Паспорт Європейського Союзу. Як отримати українцям? Українці через воєнний стан мають можливість швидко і просто подати заяву на отримання громадянства в окремих країнах Європейського Союзу як біженці. Для іноземців існують різні способи отримання паспорта Європейського Союзу, але найчастіше використовуються три варіанти: натуралізація, репатріація, інвестиції. Однак існують також спеціальні програми, які допомагають іноземцям швидше реалізуватися і асимілюватися в країнах Європи. Перше. Натуралізація. Цей спосіб вважається найдовшим і найскладнішим. Заявник повинен проживати в обраній країні від 5 до 12 років, пройти етапи від отримання візи, посвідки на проживання, а вже потім громадянства. Також необхідно обов'язково вивчити мову країни, відмовитись від першого громадянства, інтегруватися в місцеве суспільство. Для того, щоб отримати посвідку на проживання в обраній країні, потрібні вагомі причини, наприклад, вступити до місцевого вузу, влаштуватися на офіційну роботу, відкрити власну справу, купити будинок або квартиру, одружитися з жителем обраної країни, мати близьких родичів, громадян ЄС. Друге. Інвестиції. Сьогодні лише деякі держави ЄС дозволяють купити паспорт в короткі терміни, але за значні суми. Зокрема, при інвестуванні в економіку Мальти і Австрії на суму трохи менше мільйона євро буде видано громадянство через 1-1,5 роки. Зазвичай від інвестора не вимагається постійно проживати в республіці і здавати іспит з державної мови. Третє. Репатріація. Ця програма має на меті відновлення можливості називатися громадянином ЄС за допомогою доказу спорідненості з предком певної національності, що проживали чи проживають на території країни, обраної для репатріації. Для українців з історичних причин репатріація доступна в країнах зі слов'янським корінням – Болгарії, Румунії, Польщі. Паспорт ЄС видається без вимоги тривалого перебування в цій країні, досконалого знання державної мови і відмови від первинного громадянства. Спосіб репатріації виглядає більш привабливим серед інших існуючих програм. Багато українців не знають, що їхні предки жили або народилися в Європі, через що тепер дуже легко можуть отримати громадянство на цій підставі. Імміграційні експерти стверджують, що в більшості випадків підтвердження спорідненості для встановлення громадянства за допомогою спрощеної процедури не складає труднощів.